Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина і сьогодні на каналі Розпаковка. Давно не було, дуже давно, бо не було настрою. Ну, то як я й говорю, якщо є в мене настрій, то я щось зніму. Якщо ні, ну ні, то ні. Сьогодні ми отримали посилочку з чоловічими кросівками. Так. Без коробки. О, така конструкція з повітрям. У нас китайське повітря приїхало. Так, о, таку красу чоловік обрав. Хоч візуально воно сходиться з тим, що ти замовляв.
Угу.
Так, ну давайте. <laughs> Сидить, сидить і з цікавістю дивиться, що я тут вам показую, бо сам <laughs> теж ще не бачу. Так, подістаємо ці папірці. Ну, виглядає воно начебто так, нічого. Будемо міряти, дивитися, чи розмір підійде. Ну, бона, воно видно, що тут написано. Вони не важкі, легкі. На, потримай. Так? Легенько? Як перше враження? Дай сюди. Ось дістав зсередини. сорок четвертий тут написано. Оце їхній, мабуть, ні? Зараз я лінійку візьму, поставлю на паузу. сорок четвертий їхній розмір двадцять дев'ять сантиметрів. Так, з усіх боків її покрути. Угу. Ось така підошва. Зараз будемо міряти і говорити, що там по відчуттям. Тут що в нас? Та ну подивись, тут що? Якісь царапки? Це що? Чи це клей?
Царапки.
Ну, не дряпай вже.
Или, или клей, или царапка. Не понятно.
Знімається?
Царапка.
Говорю йому, не дряпай, сама лізу. Ні, на клей схоже.
Наклей?
Да. Да. Зніметься. Ну, на перший погляд воно нормальне взуття. Як буде носитися, хто його знає. Ну, будемо сподіватися, що буде носитися. Це виходить сорок четвертий в них написано. А в тебе що? Між сорок два і сорок три, да?
Ну,
Ну що, примірка? Що як по відчуттям там? З розміром хоч вгадали?
ну, можна було трошки менше.
Трошки менше могло бути
Ну, хотя, вроде нормально.
маленький.
Чуть-чуть запас є.
Ну, боком покажи, як воно там на нозі. Ну, наче так акуратно. Чого тобі здалося, що вони великі?
Не, зручні, зручні, легенькі такі, м'ягенькі, можна сказати, жорсткі.
Ну, хоч розмір як треба, да?
Ну, в принципі, нормально.
Задоволений, носити будеш?
Так, мені подобається. Добре.
Що, можемо огляд цю розпаковочку завершувати?
Так. Рекомендую.
Да? Ти поноси спочатку. Ну що ж, дякуємо за увагу. До нових зустрічей. Бувайте здорові!